Вітаю, шановні! Оце вхід в парк. Ми прогулялися, покажу вам ось оту красу. Ми пройшли, я там зняла пару відео. І хочу зараз показати вам, тут при вході в парк є така, якби міні-посадки. Просто пройтися. Ось, звичайно, тут можна, оце я візьму насіннячка, ось цього я колись брала. Подивіться, уже осінь, воно не цвіте. Але подивіться, яка краса, подивіться на оці дзюбчики. Ось насіннячко, бачите? Ось візьму пару насінинок, посію собі, аби був такий кущик. Подивіться, як воно декоративно виглядає. Тут, звичайно, є любителі, бачите? Ну, але кожному своє. Тут уже насіннячко висипалось. Ну, але трошечки візьму, ось є насіннячко, і візьму для себе. Ну, далі тут є кущі, я не знаю, як вони називаються. Бачите, там якісь і плоди, і все, не знаю. Ось, і далі підемо. Тут, подивіться, ось яблуньки такі. Ну, парк для відпочинку. Ось оце, бачите, колись у житі, в пшениці. Скільки їх було, а тут залишили. І бачите, зовсім невибагливо вони собі ростуть. Краса. Ось теж, подивіться, який кущик. Вроді би простенька рослинка. Бачите? А подивіться здалеку, як воно гарно виглядає. Ось вам природа рулить. І ось теж посаджу. Подивіться. Ябліночка і яблука. Ну, напевно, так має бути. І посадки. Ну, я далі туди не буду йти. Бачите, нові посадки і краса. Хочу ще подивитися, тут цікава теж рослинка росте. Я забула, як бузульник, але не бузульник, бо бузульник має велике листя. Якось інакше називається. Подивлюся. Бачите, ожина теж. Подивіться, ось краса. Трошечки природи, тому що сидимо, але трошечки і комарі є. Ось, знову таки, подивіться, ось кущики оці, доглянуті, з насінинками. Ось, подивіться, як гарно виглядає, бачите? Дуже гарно.
А ось оце, я не знаю, чи це ваточник, чи що це називається. Ось така рослинка. Не бачила, але я думаю, що це дуже гарно виглядає. А ось воно. Зараз я потім візьму і визначу, як називається. Може, ви скажете, як називається оця рослина. Дуже гарна, велика, величава, може навіть. Ось така краса. Ось стоянка там і отака погода. На вулиці 13 градусів. Ну, зустрічали в парку, люди гуляють. Кожному свій час і кожному своє сприйняття. Бувайте здорові і мирного вам неба!